Як відбувається запуск агродрона XAC P сто Pro? От у нас є вже обмірене поле. Нажимаємо кнопку старт, перетягуємо повзунок.
Ready for operation. один stat after. Сто цифра две.
Дрон автоматично пішов виконувати завдання. Оператор може це все відслідковувати за допомогою смартфона. Всі параметри ми бачимо: заряд акумулятора, кількість робочого розчину в бачкові. Важко управляти агродронами. От вам наглядний приклад того, що оператор просто виставив всі параметри, нажав кнопку старт, і дрон автоматично виконує все. Можна бачити його роботу в онлайн режимі, тому що дрон має камеру. Відповідно, даний агродрон без проблем виконує завдання, прилетить автоматично без участі оператора, сяде для того, щоб дозаправити його або замінити акумулятор. Дрон зробив чотири і шість гектара за один вильот. Вилив сім літрів на гектар. Ми бачимо, що у нас пише зразу, скільки потрібно буде обладнанню робочого розчину. От він продовжує працювати. Тобто дивимося продуктивність. чотири і вісім гектарів за дев'ять хвилин вже роботи зробив даний агродрон. Так, за десять хвилин вдалося обробити п'ять і два гектари.
Сто цифра две тысячи двадцать три return for laboratory.
Агродрон автоматично повертається на місце, звідки взлітав.
Сто цифра две тысячи двадцать три return for
Оператор ніяких дій не робить. Обладнання автоматично сідає. Зараз помічник замінює акумулятор, заливає робочий розчин. І після того оператор нажимає Continue, і дрон продовжує працювати.